Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо робити натюрморт з овочів. І в цьому нам допоможе наша помічниця Милослава. Що ж таке натюрморт? Хто не знає, той узнає, а хто знає, повторить. Натюрморт – це різновид малярства, що зображає зірвані плоди, квіти, спійману рибу. А ще це букети квітів, композиції з овочів, фруктів та посуд. Давайте приготуємо все для роботи. Подивіться уважно. Приготували? То починаємо.
Спочатку ми приклеїмо ось таку тарілочку. Спочатку намалюємо контур бурячка, морквинки та між ними цибульку.
Цю ми аплікацію будемо робити незвичним способом. А яким же саме? Будемо рвати папір на маленькі шматочки. Милослава, покажи. Ось такі шматочки треба папіру нарвати, а потім ми їх приклеїмо. І який овоч у нас буде, Милослава?
Бурячок.
Молодець. Ми будемо наклеювати папір по контуру. Показуй, Милослава. Так. Наклеїли по контуру. А тепер заповнюємо середину.
Такий незвичний бурячок у нас виходить, да?
Так.
Так. Що ми далі будемо робити?
Морквинку.
Морквинка якого кольору?
Оранжевого.
Ну, давай. Приготуємо маленькі шматочки паперу. Ось так беремо і обриваємо. Це не важко, так?
Так, не важко.
Потім будемо наклеювати по контуру морквину. Ось така морквинка у нас виходить. А тепер заповнюємо середину.
А із жовтого кольора зробимо цибульку.
Ну, тоді починай рвати папір. Спочатку клеїмо по контуру. І ось зовсім трошки залишилось. Все, цибулька готова, тільки чогось не хватає. А не хватає чого?
Хвостиків.
Хвостиків. Ну, у нас он уже смужечки є. Давай бери смужку зелененьку. Навпіл її, обривай і приклей до наших овочів. Ось цибулька у нас готова. Тепер що ми будемо робити? Бо морквинку.
Морквинку.
Ну, давай морквинку. Теж ось такі невеличкі смужки зеленого кольору приклеюємо. І залишилось зовсім трошки. І бурячок у нас майже готовий.
Ось і все. Наші овочі готові.
Подивіться, малята, який чудовий натюрморт у нас вийшов. До побачення, малята!